Володимир Зеленський назвав наступним, наступний рік вирішальним у війні проти Росії. Ви з Євпаторії вперше в нашому інтерв'ю ви казали, що мрієте зайти на танку додому, заїхати. Вірите, що це буде вже наступного року? І як ви розумієте слова ось Зеленського «вирішальні роки в нашій війні»?
Ну, я на фронті, ну, як воювати почав добровольцем ще з початку чотирнадцятого року, як це все почалося. Я вірив тоді, і в п'ятнадцятому під Дебальцево, і вірю зараз. Я думаю, що всьому свій час. Завдання будуть, має бути максимальні, але війна – це така штука, така, не можна її до кінця зрозуміти. Якщо дасть Бог, буде перемога на полях боїв. Я думаю, що обов'язково в наступному році я повернуся в рідний Крим, в рідну Євпаторію.
Вон там зараз російські війська, інформація, що риють окопи на півдні тимчасово окупованого Криму. Супутник зафіксував такі оборонні споруди окупантів. От як думаєте, це така якась більше психологічна а, штука, де вони хочуть людей підготувати до війни і, можливо, мобілізувати тих же кримчан? Чи все-таки дійсно розуміють, що поразка близько?
Вони розуміють, що спроба морського десанту з цього боку, вона є реальною, у зв'язку, що вони втратили Херсон. Їхній жест доброї волі заставив копати їх окопи в самому Криму. Тому, якщо люди починають займатися оборонними спорудами в Криму і розказують, що вони перемагають, то я сподіваюся, кримчани, які побачать, що там копають окопи, хай хоч може щось до них дійде. Тому, коли тоді будуть підтягувати вже гармати і особовий склад, і війна буде вже дуже поруч, я вже буде запізно. Хай зараз думають вже про це.
Бачили напередодні ми підсумки Володимира Зеленського у Верховній Раді. Потужна промова була. От щодо ваших підсумків на фронті впродовж усіх місяців війни, як змінювалась, можливо, тактика окупанта, сам окупант? Власне, ми ж розуміємо, що моральний стан їх все більше падає, вони на початку, ймовірніше, не були мотивовані. І загалом, як бачите зміни от на полі бою за весь час?
Ну, в липні місяці вони йшли хвилями, тоді були ж в тренді мобіки шість місяців контракти, три місяці контракти. Це були романтики. Романтики, які кинули там домівки, хтось розлучився з дружиною, хтось щось кудись щось трапилося, у когось проблеми з фінансами, і піду Росію захищати, Україну визволяти. Приїжджаючи сюди, вони були шоковані, і їм дуже було складно іменно зрозуміти правду, тому що їх просто обдурили. Тоді вони, скажімо так, вступаючи у бій, дуже часто вони здавалися у полон і пояснювали, що вони не очікували, що вони те, що вони побачили, не все зрозуміло. Але було запізно. Навіть був такий випадок, як один Військовослужбовець російський при штурмі зрозумів, що завтра він загине. Вночі просто кинув свою позицію, забрав два автомата і пішов додому, мотивуючи це тим, що він в минулому був прикордонником Росії, знає, як кордон охороняється, і пішов додому. Ну, заблукав і пішов в нашу, на, в наш бік. Йому дуже пощастило, він пройшов повз наші пости, зайшов в село, де попросив води, і там його взяли в полон. От він розказував, що ось отак от він йшов додому, але якось не в ту сторону пішов. Зараз вже Ч В К – це люди, які йдуть за свободою і за грошима. Це вже інші, інша мотивація. Але коли їх завозять на позицію, навіть даючи першу зарплату, так, щоб вони там більше не тікали, щось там зрозуміло, що їм будуть платити. Життя одне, і коли ти бачиш, що тебе не евакуюють, те, що забороняють забирати трьохсотих з позицій, з точки, те, що погрожують знищити власну артилерію, якщо ви не будете пересуватися далі вперед на сто на сто п'ятдесят метрів, то ми розвалимо вас своєю артою, знаючи, що де вони знаходяться. То мотивація тут зовсім інша вже. Вони просто загнані в кут і на сірій зоні в них шлях або вперед, або на позиції, або смерть.
Ну, до речі, є багато інформації, що тікають вороги. Зокрема, нещодавно була інформація, що там вже буквально сотня мобілізованих втекло. А, от цікаво просто, якщо вони втікають, вони ж розуміють, що їх також там чекає смерть, тому що, розуміємо, там є ж ці певні лінії, також їх можуть розстріляти. Невже їм краще вмерти від своїх, ніж вмерти в Україні? От тут такий цікавий момент.
Все дуже просто. Там є шанс вижити, а тут його немає у них.
До речі, ну чому в полон же здаються, ви ж не точно бачили, ймовірно, цих мобілізованих чи зеків, яких брали в полон. Ймовірно ж чули, що вони говорять, от, наприклад, їхні загалом, які перші слова, коли потрапляють в полон до України?
Ну, і я тут взагалі мене заставили, як завжди, в чесніший з чесніших. Е, у них є ідеї такі, як там е, синдром жертви, обманули, заставили, відправили, погрожували, я не такий, але навіть е, знаючи роботу, бачачи цих людей в окопі з дрона, як вони воюють, а через декілька днів після того, як їхня воля зломлена і особовий склад втрачений, їхній командир здається в полон і розказує, що він тут не при чому, але при тому він поклав усіх своїх солдат в землю. Тому, ну, так складно дивитися, як людина просто бреше. І все. Тобто вони, звісно ж, святі. Всі святі. Є, які справді не хотіли воювати, в мене до них немає ненависті. Тобто я навіть нормально сідаю поруч, можу поспілкуватися, розказ, питаю, от я питав одного, я в нього стріляв з танка, тобто які враження він, де він був, які враження, як він вижив. Тобто він мені розказував, що снаряд там рвався в метрі від нього, його викидувало з окопа, він обратно залазив. Тобто, ну, така, ну, пощастило хлопці. двадцять років, дурачок пішов в Ч В К з тюрми.
Ну, до речі, пам'ятаємо таку тенденцію на початку, що більшість окупантів говорили, що загалом ми не знали, куди ми їдемо, ми тут випадково. А оця тенденція вона до кінця року змінилась. Є хоч один, от, з яких ви принаймні бачили, хто б сказав, так, я тут за Росію, там, слава Росії, Господи, прости.
Ніколи не скаже людина, ви знаєте, ну це такий інстинкт самозбереження. Бажання вижити, він буде говорити «Слава Україні, Путін поганий, тільки, а я коли випустять, знову візьме в руки зброю і буде воювати. Це, так, це така психологія в людини. Для того, щоб вижити, він буде робити усе. То питати в них, в принципі, чи вони там за Україну, чи за Росію, немає сенсу, тому що вони завжди брешуть. Приїдучи в Росію, вони знов попадають в свій світ і, грубо кажучи, не роблять ніяких висновків. Це, ну, це велика проблема цього народу, який там проживає. У них коротка пам'ять на війну.